Розглянемо роботу силової електричної схеми електровоза ВЛ 11м при роботі на рекуперативному гальмуванні. При розгляді цієї схеми слід зауважити, що ми маємо два електричні ланцюги. Електричний ланцюг збудження, що йде від агрегат машини генератора, він же генератор-перетворювач, і силовий струм рекуперації – це струм якоря тягового двигуна. Також слід зазначити, що згідно з правилами читання електричних схем, читання електричної схеми потрібно починати і завершувати джерелом живлення. Але в такому випадку нам потрібно буде розглядати схему живлення поза електровозом. Ми будемо нехтувати цим правилом, пам'ятати про нього, але заживлюватиме струм якоря від заземлювального пристрою, для того, щоб розглядати тільки внутрішні кола електровоза. Отже, давайте розглянемо, по-перше, ланцюг збудження. Цей ланцюг буде працювати абсолютно однаково на всіх схемах з'єднання, а також на всіх позиціях. З плюсової клеми агрегат мотора генератора, перетворювача генератора, по кабелю номер 98 живлення поступає через замкнені контакти контактора перехресного збудження К-23, через обмотку збудження четвертого тягового двигуна, через шунт амперметра збудження, замкнені контакти перемикача гальмівного ПКТ-2 в положенні гальмування з 99-го кабеля ось ця плашечка перемкнеться вгору, нижню плашку вона розімкне, а верхню замкне. Тоді по кабелю номер 73 живлення буде поступати через замкнені контакти швидкодіючого контактору КБ-45 і з нього живлення буде поступати через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування. Живлення буде проходити 42-м кабелем на обмотку збудження першого тягового двигуна. І через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 97-м кабелем через датчик струму ДКТ-2. Це датчик струму збудження 90-м кабелем на мінус обмотки якоря генератора. Друге коло з плюсової клеми обмотки якоря генератора перетворювача через замкнені контакти контактора перехресного збудження К-24, через обмотку збудження другого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 118 кабелем на замкнені контакти швидкодіючого контактору КБ-46. Далі через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні гальмування 92 кабелем живлення буде поступати на обмотку збудження третього тягового двигуна і через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні гальмування 90 кабелем на мінус обмотки якоря генератора. Це коло буде постійно діяти на всіх з'єднаннях і всіх позиціях. Розглянемо силовий ланцюг струму якоря. Оскільки ми їдемо на П-з'єднанні і ланцюги, що у верхній, що у нижній паралелі будуть однакові, давайте розглянемо паралель першого другого двигуна.
Тоді заземлювальну пристрою через сотий кабель, через лічильник рекуперації 127 кабелем, через лічильник тяги 121 кабелем, через вихідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1, живлення 121 кабелем буде поступати на четверту клему клемної рейки П1 і 121 кабелем через замкнені контакти шостого контактору групового перемикача ПКГ-2 72 кабелем живлення буде поступати на зрівнювальний або урівнювальний опір R5. Через замкнені контакти швидкодіючого контактору КБ-45, через замкнені контакти п'ятого контактору групового перемикача ПКГ-2 48 кабелем, через замкнені контакти аварійного вимикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи, 47 кабелем живлення буде проходити через обидві обмотки індуктивного шунта L3. Далі 55 кабелем через обмотку протизбудження генератора перетворювача агрегат машини генератора. І проводом кабелем номер 56 через замкнені контакти перемикача гальмівного ПКТ-1 в положенні гальмування на кабель номер 41 через замкнені контакти реверсора в положенні вперед обмотку якоря другого та першого тягу двигуна, через замкнені контакти реверсора в положенні вперед, замкнені контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи, вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів РТ-35, через замкнені контакти лінійного контактору К-18, через замкнені контакти кутових реостатних контакторів К-15 та К-20, живлення буде поступати через замкнені контакти лінійного контактору К-10 і восьмим кабелем на вхідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1. Далі через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ, через замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ-1, через дросель подавлення перешкод L1, струмоприймач і у контактну мережу. Слід зазначити, що якщо ми говоримо про другу паралель, живлення буде протікати майже так само. Давайте розглянемо цей ланцюг коротко, для того, щоб просто зауважити, що він так само проходить. Слід зазначити, що під час роботи і проходження цього ланцюгу ми проходимо через датчик струму якоря ДКТ-1. Ці датчики ДКТ-1 та ДКТ-2, ДКТ-2 – це датчик струму збудження, ДКТ-1 – це датчик струму якоря. Вони управляють роботою САУР і контролюють як протікання струму збудження, так і протікання струму якоря, що призводить до автоматичного управління роботою рекуперативного гальмування блоками САУР або БАРС-Т. Ось таким чином збирається силова схема на П-з'єднанні рекуперативного гальмування електровоза ВЛ 11М.